Як встановити ось такий обмежувач дверей в пінопластову стіну? Зараз вам покажу. За допомогою ось такої коронки по дереву ми робимо отвір в стіні і углубляємо його до основи стіни. Потім нам знадобиться якась дерев'яна основа. У нас це черенок лопати. Напінили, в черенку лопати зробили отвір. Беремо саморіз і закручуємо його в основу стіни. В нас це газобетон, у вас це може бути цегла або щось інше. Закручуємо до упору. А поки ми прикручуємо, підпишись на канал та постав лайк. Потім беремо частину, яка відповідає за кріплення обмежувача, і кріпимо її на два шурупи. Кріпимо обережно, бо черенок лопати може прокручуватись по колу. Ось як бачимо, що і відбувається. Після того, як закріпили кріплення обмежувача, накручуємо сам обмежувач на наше кріплення. Все стає дуже чітко. Під обмеж-, під обмежувачем не видно ніяких лишніх отворів. І все красиво. І за допомогою такого кріплення ваша стіна ніколи не промнеться. Це інша частина, оп, магнітик примагнітився і все тримається. І ваше підвіконня буде цілим.